Всім привіт! Пізнавальне відео про котли Candlit. Автоматика течівська. Є там старіша, а це новіша трошки. Тут є датчик, не датчик турбіни, а датчик тяги, виходить, який включає обороти турбіни. Якщо, наприклад, буває таке, що комусь мало, хоче хтось додати обороти турбіни, щоб були мінімальні більше. Покажу, як зайти в меню інсталятора. <clears throat> Зажимаємо на 5 секунд центральну кнопку. Так, у нас включається. Ні, стоп. Зажимаємо на 5 секунд. А, да, включається менюшка. Опускаємося в самий низ. Тут у нас є меню інсталятора. Так. Вводимо код 12. Далі опускаємося. Мінімальні обороти вентилятора. Ну і ставимо, які нам потрібні. Тобто, тут можна які хочете. З завода стоїть 10. Особисто я там ставлю 25. Мені так більш подобається. Краще котел більш інтенсивніше, трошки горить на мінімальних оборотах. <clears throat> Все. Там, ну, в принципі, зажимаєте, ну і запам'ятати. І все, і тоді просто вихід. Все. Тепер у нас котел буде працювати, мінімальні обороти будуть 25%. Все. Кому корисно, ставимо лайки.